Всім доброго раночку. Беру вас з собою. Ми збудували таку тепличку для нашої розсади. Довго я не вилажувала відео. А це, думаю, є вам, мені вам що показати. Подивіться. Наші томатики. Сорт Пінк Хіт. Які вже такі гарнюні. Перші листочки викидають. Сіяла я їх 1 лютого. Посіяли 1 лютого і пішли великі морози. Тому, звісно, ми в шоці. Дрова йдуть як насіння. Топимось таким котлом. Це котел саморобний. Їсть дуже-дуже багато цих дров. Також огірочки. Дивіться, які красені. У мене тут два сорта, їх 500 насінинок. Тут у мене Мадрилен взяла на пробу, ніколи його не садила, цей огірок. А тут у мене Бьорн. Бьорн садила в тому році, дуже сподобався. У мене залишилося 250 насінинок, то мені потрібно було 500. Я докупила Мадрілена на пробу. Ось так. Сіяла я його також 2 лютого. Помідорчики ми посіяли першого, а огірочок я посіяла другого. Уже з ключкою. Він у мене без проблем зійшов. Мені подобається садити огірок ключений, тому що з ним немає ніяких проблем. Він класно вилазить, швидко і головне, глибоко його не засовувати, саму зернинку. Також у мене тут є петунія. Я її ось тут уже попікірувала в такі касети, а на дальніше, думаю, купити невеликі такі стакани і в стакани вже тоді посадити. Ось. Сіяла я її в січні місяці. Вона така привилеглива, ця петунія.
Ось, дивіться, в мене я покупляла такі горщики і в цих горщиках сіяла. Тут у мене ще є маленька, бачите? Чекаю, поки вона підросте, та буду також щось. У мене є такі касети, я тут вуса на клубніки вирощувала. Ось в неї я й в них і посію її. Чи посадю. Так. Тут у мене помідорчик червоний вже ось вилазить. Це самозбир, сорт Аламіна. Я посіяла його. Ну, може, хто купить на продаж. Буде коштувати недорого. Тому потім теж я, ну, посіяла, потім попікірую у стаканчики. І будуть такі томатики у нас. Тут теж ж почекаю, поки підросте наша петунька, та посадю. Редисочка, дивіться, яка в мене вже. Це я для себе кинула рядочок. Цибулька, редиска тут трошки пізніше я посіяла. Ну, думаю, щоб не переростала. А тут також я сіяла 1 лютого. Посіяла помідорчик і посіяла редисочку. То редисочка вже справжніх два листочка. Класно. Це земелька наша. Ми набиваємо ось такі стакани, щоб потім пікірувати наші томатики. Тут 400, 450 грам. Тому дуже класні стакани, вони дуже удобні. Якщо, допустим, ставити їх на пол, вони не падають, тобто мені вони дуже класні, нравляться. Не знаю, я од них в захваті. Тут у мене капуста. Значить, капусточка сорт Мірор. 1000 насінинок узяла. Це буде білокачана рання капусточка на салат по весні. Ось теж вона вже вилазить, дивіться. Бачите? Ось. Да, потрібно поливати. Буду зараз поливати. Поки сонечко, щоб до вечора висохла, не була така мокра.
Куб. У кубі в нас водичка. Ну, поки що я розсаду, звісно, носю з бойлера, ну, теплу-теплу-теплу носю. А це так, на дальніше потім ми плануємо огірочок садити в цю теплицю. Це ми топимо, розтаплюємо мусор цей. Ось. По підкормки. Дивіться. Є в мене таке класне добриво. Раджу його, хто вирощує або собирається вирощувати овочі, капуста, редиска, ну, підходить на все. Це Black Magic і стартер від компанії GroGreen. Гелеве добриво. Стартер — це в нас листкове підживлення, а Black Magic — це в нас коренева система. Тому совітую, суперська. Є таке теж я от мастер купляла на помідорчики, на розсаду підливала, поки не було ще другого листочка, то цим треба підживлювати тоді, коли вже є другий листочок. Ось тут багато одних добрив різних. Тут які хочеш і для чого хочеш. Тому, кому цікаво, я можу вам скинути і отакий каталог подивитися. Тут і для завязі, і для налива, і, ну, і кальцій, і фосфор. Коротше, мені подобається. Класні добрива. Багато хто їх вживає для своєї розсадки. Тому, хто хоче, попробуйте. Есть, кстати, по пів кілограма дозування. Есть по кілограму, у мене тут кілограм. І є по 5 кілограм, взагалі такі здорові бутилки. Тут у мене монофосфат калія я взяла. Підживлювала вчора наші огірочки, тому що вони потягнулися, а монофосфат калія трошки його присяде, він буде такий зелений. Ну, коротше, підживлювала вчора монофосфатом. Перед цим підживлювала Black Magic і стартером. У нас зараз дуже великі морози. Ночі і 13, і 14 мороза, тому в теплиці у нас 13-14 градусів тепла. Ну, понятно, що це мало. Як для помідора, то це хорошо. Помідор у нас не тягнеться, ну, тобто помідору класно, а от огірку не класно. Тому такі скачки. Зараз у нас світе сонечко і, получається, в теплиці у нас, я навіть вам зараз покажу, подивитися.
Дивіться, ну, почти 30 градусів. То, звісно, великий скачок перепаду температури, і огірки дуже, дуже тянуться. Чекаємо вже тепла, бо вже, якщо чесно, щоб ви понімали, у нас пішло, сьогодні у нас 20 чи 21 лютого, пішло у нас за 20, ну, беремо, грубо говоря, за 20 днів, друзі, на 10 тисяч дров, щоб ви понімали. Це при тому, при всьому, що ми фактично днем не топили, а якщо днем у нас немає сонця, ми топимо всяким мусором, там, то ветки, то палки чоловік понарублював, ну так, чисто, щоб, ну, днем є днем, днем тепло в теплиці. А от вночі ми встаємо кожні 2 години. Тому якось так. Підписуйтесь на канал, я буду все вилажувати, будемо разом вирощувати нашу розсаду. І будете спостерігати, як далі буде проходити весь наш цей тяжкий процес. Тому ставимо лайки і підписуємося на мій канал.